Друзі, у цьому відео приготуємо мафіни з чорницею або чорною смородиною з вершковим кремом. Рецепт крему був в шортс, посилання залишаю в описі під відео. А мафіни хочу зробити саме з цими ягодами, бо їх вибухова кислинка дуже гарно поєднується з солодким тістом. А таке бісквітне тісто ви полюбите за його ніжність та легкість приготування. Для цього нам знадобляться найпростіші інгредієнти.
If you find the one, you should never give her up.
Борошно змішуємо з розпушувачем та цукром.
I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.
Окремо змішуємо яйце, олію та молоко.
These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah.
І об'єднуємо сухі інгредієнти з вологими.
Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah.
Ретельно перемішуємо.
The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, lose yourself and realign yourself with the world, baby.
Додаємо обмиті та просушені ягоди чорниці або чорної смородини.
Breathe slow, baby, yeah.
Вмішуємо обережно, щоб не пошкодити ягоди. Так вони краще смакуватимуть. Розкладаємо тісто по формочках, наповнюючи приблизно на дві третіх. Я використовую паперові з укріпленим бортиком, але можуть бути силіконові або металеві. Цієї кількості виходить десять-одинадцять стандартних кексів. Випікаємо при ста вісімдесяти - двохстах градусах двадцять-двадцять п'ять хвилин. Готовність перевіряємо на суху шпажку. Сподобався рецепт? Приєднуйтесь до нашої спільноти однодумців за смаком. До наступних рецептів!